До ефіру долучаю віце-прем'єр-міністерку України, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірину Верещук. Пані Ірино, добрий вечір вам.
Добрий вечір, пані Яна.
Напередодні в інтерв'ю моєму колезі Олегові Корнієнку ви сказали про те, що буде оголошена обов'язкова евакуація з Авдіївки. Скажіть, будь ласка, чому тільки зараз це рішення ухвалене і чи взагалі безпечно зараз якусь масову евакуацію з Авдіївки проводити, якщо вона в принципі можлива?
Дивіться, якщо казати загалом, то обов'язкова евакуація з Донецької області у нас оголошена ще з двадцять другого року, якщо ви пам'ятаєте. Саме з Авдіївки з тридцяти двох тисяч виїхали всі, крім півтори тисячі, які залишились. З квітня поточного року всі діти теж вивезені. У нас там оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Зараз ми говоримо от про тих півтори тисячі людей старшого похилого віку, які відмовляються виїхати. І ви праві, ми спонукаємо, заохочуємо і дуже уклінно просимо виїхати негайно з Авдіївки.
А чи це безпечно робити? Тому що дороги там прострілюються. Я знаю, що місцева адміністрація докладає зусиль для того, щоб людей вивозити, але це дуже тяжко зараз стає. І плюс люди, люди бояться, навіть ті, хто думають про евакуацію, вони бояться.
Залишатися там ще небезпечніше. Наші військові рекомендують і настійливо просять забрати усіх цивільних з Авдіївки. Це територія активних бойових дій. Наші цивільні є заручниками окупантів, вони використовують їх як живий щит, і тому ще раз передаю і транслюю прохання військових. Усі цивільні мають покинути Авдіївку.
У нас в державі є різні види евакуації. Є рекомендована евакуація, яка зараз обговорюється із частини Харківської області. Є обов'язкова евакуація, є примусова евакуація родин із дітьми. Ну, передусім дітей, просто дітей ніхто самих не вивозить, вони обов'язково з опікунами, з батьками виїздять. А, а оця примусова евакуація, чим вона принципово відрізняється від перших двох різновидів?
Ну, як ви бачите, навіть та ж Авдіївка, жодної дитини там не залишилось. У нас діє саме примусова евакуація, коли діти зобов'язані виїхати. І більш-менш уже цей механізм запрацював. Спочатку було важко, ви пам'ятаєте, Бахмут, так, громади. Зараз уже більш-менш у нас залишилось, до прикладу, зараз Бахмутська і Покровська ер ве а подали свої списки, там близько двісті п'ятдесят діток залишилось. Також Херсонщина подали свої списки на двадцять три, здається, населених пункти, там трохи більше дітей, але я ще раз закликаю усіх батьків або опікунів. Давайте, щоб наші діти не страждали, давайте не дочікуватись до того, коли усі дороги будуть прострілюватись. Будь ласка, вивезіть дітей і виїдьте самі.
А чи були вже випадки якихось санкцій проти тих людей, які відмовлялися виїздити, вивозити своїх дітей в межах обов'язкової цієї примусової евакуації?
Ну, як правило, люди погоджуються. Тут треба сказати, що в дев'яноста відсотках випадків люди погоджуються, бо розуміють, що діти дійсно сильно страждають. Але є такі випадки, і ми обговорювали їх теж на наших штабах щодо відкриття кримінальних проваджень, бо ну, ми розуміємо, що є обов'язки так, щодо дітей, щодо їхньої безпеки. Якщо злісно ухиляються від виконання обов'язків, Кримінальний кодекс, стаття сто шістдесят шість, якщо я не помиляюся, передбачає навіть кримінальну відповідальність. Я б дуже не хотіла, щоб саме аж до таких та етапів доходити у своїх роз'ясненнях, щоб місцева влада не йшла саме на такі кроки. Я хочу також зауважити, що люди, які їдуть, ризикують своїм життям, наші волонтери, наші білі ангели, всі, хто їде туди, ризикуючи життям, теж мають дітей і теж хочуть повернутися до своїх сімей. То будьте добрі, зважте, коли до вас приїхали, коли вас просять, вмовляють, показують, де ви будете жити, за що ви будете жити, бо все це вже налаштовано. Донеччина їде на Житомирщину, запитайте у них, як вони живуть, як їх приймають. Це все ж уже можна зараз перевірити. Будь ласка, ще раз, не наражайте себе і своїх рідних, і, будь ласка, бережіть життя тих, хто вас евакуює.
Ви також закликали українців із Криму виїздити на час ймовірних бойових дій, скажімо так, на час звільнення півострова з-під окупації. За вашими даними, чи зросла кількість тих, хто виїздить?
Так, зросла, і це видно перше по збільшенні кількості запитів щодо відновлення документів, паспортів, до прикладу. Так, ми бачимо, і Д М С це фіксує. Також, ну, що казати, кожен притомний це бачить. Ми збільшили вогневий тиск на ворога саме в Криму, так? Вони активно готуються до оборони, і для кожної притомної людини є очевидним, що виїхати потрібно зараз і не дочікуватись, коли буде, ми вже це казали, перерізано сухопутний кордон. Ми кажемо зараз про цей злощасний Кримський міст, який збудовано незаконно. Все одно ці артерії будуть перекриті. І тому ще раз звертаюсь, щоб потім не було дуже важко, виїжджайте зараз, не дочікуйтесь уже до таких великих труднощів у переїзді.
У нас також працює пункт перепуску Колотилівка, це межа Сумської області і Росії, так, через який люди можуть з Росії, які були депортовані, які таким чином рятувалися об'їзними шляхами, повертатися назад до України. В якому режимі він зараз функціонує? Скільки людей в середньому на день його проходять і як там все облаштовано?
Це теж ще один із шляхів, який на сьогодні є, і я дуже прошу ним скористатися. Зараз він працює щодобово, так, в режимі до двадцять третьої години на в'їзд, тільки на в'їзд, так, можна з російської частини там переїхати до нашої Сумщини. Перейти, я себе поправлю, бо там кілометр вісімсот метрів треба пройти пішки. Ворог не дозволяє для маломобільних використання швидких, це значно ускладнює процес, але люди йдуть. Через погодні умови трішки менше зараз, десь приблизно в середньому сто п'ятдесят осіб в день, але ми їх зустрічаємо, у нас там є хаб. Зараз у нас вчора відбувалася нарада, ми домовились з нашими міжнародними партнерами, щоб виплати, які необхідні людям, і ми їх забезпечуємо, були здійснені саме на е, буквально декілька метрів від е, перетину кордону, так, на хабі, там, де він є облаштований. І все, що потрібно для транспортування на Харків, на Київ і зараз обговорюється напрямок на Полтаву, ми теж забезпечимо безкоштовно.
Пані Ірино, а були якісь спроби російських диверсій в районі цього пункту?
Там взагалі небезпечно, бо постійні обстріли і диверсійні групи працюють, але люди йдуть, і люди йдуть зі своїми навіть домашніми улюбленцями. Дуже це все важко, деколи кидають свої речі і вони обабіч лежать, бо не витримують так навантаження. Але я людям дякую, вони це роблять і рятують своїх дітей, не чекають, так, не здаються на милість окупанта, не йдуть з ними на співпрацю, залишають майно. Що робити? Життя цінніше.
Я просто навіть не уявляю, який шлях ці люди долають для того, щоб опинитися на кордоні Росії та України. Я точно сумніваюся в тому, що якось Росія цьому сприяє. Так? Це люди якось підпільно знаходять шляхи доправлення до цього пункту Колотилівка.
Звичайно, Росія нічому не сприяє, і люди дійсно знаходять через чат-групи, так, через вайбер-групи, знаходять перевізників. Деколи я мушу про це теж говорити, хтось наживається на цьому, з людей беруть великі гроші, це двісті-триста доларів буває. Ми чуємо ці ціни, у нас є там волонтерські команди, які це роблять. Все це надзвичайно важко, але люди їдуть, ще раз кажу, користаються моментом і вже тут, на українській частині, так, тут уже все безкоштовно. Ми тут людей приймаємо, ми їх гріємо, ми їм даємо їсти, медичну допомогу, психологічну, допомагаємо первинні кошти. Дякую міжнародникам, МОМ, У В К Б ООН. Всі працюють, Плурітон там працює, Helping to Live, ми їх всіх знаємо, вони в нас на щотижневому контролі. Зустрічає тут Київська ОВА, дякую, бо знаю, наскільки це важливо. До прикладу, представник Київської ОВА щодня зустрічає людей особисто. Ігор Мещан, дуже за все дякую. Ви робите велику справу.
Ми б дуже хотіли ще зустрічати українських дітей, які були депортовані в Росію, і тільки двадцять тисяч діток – це які офіційно підтверджені. Так, президент ці цифри озвучував. Кожна ця цифра – це величезна рана для нашої країни, і ми розуміємо, що реальна кількість депортованих дітей, вона набагато більша.
Нещодавно президент говорив з еміром Катару на цю тему, так, і Катар бере участь у переговорах щодо повернення українських дітей. За вашими відчуттями, ви цією темою теж опікуєтеся. Чи є надія на те, що процес з мертвої точки зрушить?
Так, і є вже перші результати, ви про них, напевно, теж вже бачили, чули і знаєте. Дивіться, у президента є декілька пріоритетів. Серед них це зброя, очевидно, так. Чим більше зброї, тим краще. Президент робить все, щоб цей трек працював, а також діти. Діти – це дуже важливо. На треку діти є повернення, механізм повернення міжнародний, так, який треба застосувати, і притягнення до відповідальності. Усі винні повинні відповідати. На треку механізм повернення працюють. У нас є десять кроків президента, це четвертий пункт, Bring Kids Back програма, якою опікується особисто Андрій Борисович Єрмак, Координаційна рада. Ми, як орган виконавчої влади, у нас є координаційний штаб, на постійній основі повертаємо дітей. Дійсно, Катар, Ватикан, Єврокомісія, Урсула фон дер Ляєн, Туреччина, інші країни, які задіяні. Всі ці механізми зараз спрямовують свої зусилля, щоб повернути якомога більше дітей в Україну.
Як, як у нас налаштована система роботи з дітьми, які були депортовані і, на щастя, повернені в Україну? Після того, як вони приступають український кордон, що відбувається?
Їх зустрічають. У нас є спеціальний центр ХАБ, можливо, ви знаєте, Дмитро Лубінець, там є пані Тулякова, яка займається, власне, супроводом. Ми, що можемо, те допомагаємо, бо в нас є на супроводі ті дітки, яких ми повертаємо. Ми знаємо, де вони живуть, вони отримують допомогу. Я особисто беру участь у влаштуванні їх в громадах, дзвоню, зустрічаюсь, прошу, контролюю. Все, що можемо, ми їм надаємо.
Угу. Але я знаю, що цей центр в Києві такий є великий, прямо в центрі Києва, роботи з дітьми, допомоги дітям. А якщо ми говоримо про менші населені пункти, про районні центри, про села, з яких діти були викрадені, там хоч щось є для того, аби їм допомогти?
Для цього у нас є координаційна рада на рівні Офісу президента, яку очолює пан Єрмак, і координаційний штаб. Щоп'ятниці на вісімнадцяту годину ми зустрічаємось разом з С С Д, службами у справах дітей усіх областей. Також там є міжнародники, громадські організації, які займаються саме повернутими дітьми. І кожен такий випадок ми обговорюємо на предмет, що потрібно, які документи, тому що деколи немає опікуна, треба замінити, це все процес. І кожен такий випадок обговорюється і має контроль від уряду.
Зрозуміло. Дякую, пані Ірино, що сьогодні приділили нам час. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.